Сьогодні я хочу зняти відео про свої книжкові плани на 2025 рік. Так, я все-таки вирішила собі побудувати ці плани, обрати книги, хоча вже довгий час такого не робила, тому що було дуже мало часу для читання і не було сенсу якісь плани собі робити, так? Все одно я б їх не виповнила. І також якось спонтанно мені подобалось останнім часом обирати книги і не йти по якимось там планам, по якимось спискам, як я це робила раніше. Ну, а цього разу все-таки вирішила трошечки собі, знаєте, влаштувати таку дисципліну і обрати книги, які я дуже хотіла б встигнути прочитати за 2025 рік. Тому давайте почнемо. І так, перша книга, яку я хочу вам показати, ось така, досить таки пухкенька, проте цей об'єм досить таки оманливий, тому що тут дуже великий шрифт. Книга під назвою «Замок у хмарах» Керстін Гір. Зараз я вже її почала читати. Це щось таке більш, мабуть, підлітковий такий детектив. Поки що досить таки цікаво, хоча я звикла до більш таких дорослих, <laughs> серйозних детективів, але іноді, особливо на свята, хочеться щось таке більш атмосферне, більш легеньке, ненав'язливе і те, що мені допоможе, можливо, повернутися в більш такий інтенсивний темп читання. Побачимо, чи вдасться цій книзі це зробити. Тут все відбувається в швейцарських Альпах, в горах, там стоїть готель, навколо сніг. В головній ролі тут дівчина, яка там підпрацьовує тимчасово в цьому готелі, і там має щось статися, чи то викрадення, чи то вбивство, я точно вже не пам'ятаю, але щось там станеться. Боже, книги саме по собі рухаються, дуже дивно. <laughs> Тому так, побачимо, що з цієї книги вийде. Керстін Гір дуже популярна німецька письменниця, відома в першу чергу своїм таймлесом, так, також відома, як воно називається, Зільбером, тому якось так. Сподіваюсь, «Замок у хмарах» буде теж достойною книгою. Так, наступне, що я б хотіла прочитати, ага, покажу вам ось таку книгу, тому що я її починала читати, здається, восени минулого року, і я її закинула. Не знаю, якось не в той час вона потрапила мені в руки, закинула я не тільки справа в цій книзі, а в принципі я в той час через там багато проблем закинула читання, і я планую її дочитувати. Я прочитала, тут в мене ще закладинка навіть є, прочитала 60 сторінок, Тому хочу продовжити. Це якась така зворушлива сімейна сага, як нам тут обіцяють, з несподіваним фіналом. Дуже багато тут персонажів, все починається в минулому, переходить у сьогодення. Знову ж таки, перші 60 сторінок, дуже багато вже було різних подій і дуже багато дійсно персонажів, в яких справді можна заплутатися. Але мені цікаво, що там буде далі з ними, тому продовжу цю книгу обов'язково читати вже в цьому році. Так, у мене тут багато книг, ну, принаймні мені так здається, що це досить таки багато. Так, ага, ще одна книга, яку я почала в минулому році, в грудні, якраз таки в кінці року, і зараз поки що зробила паузу, взяла щось таке легеньке, як «Замок у хмарах», але повернуся обов'язково до неї. Це Щеголь. Донна Тартт, так, ця книга, цій книзі не потрібно <laughs> ніяке там представлення, тому що вона дійсно дуже популярна, всі її чудово знають, багато хто шанує цю книгу і в цілому цього автора Донну Тартт. Дуже вона товста, дуже товста і мілкий шрифт, тому я навіть не знаю, скільки я буду її читати. Тут 800 сторінок, і поки що я... Тут є закладинка, так. І поки що я прочитала тільки 83. 83, <laughs> а їх 800. Щось, що ж, ну якось... Мабуть, ще довго я буду її читати, проте, наскільки я чула по відгукам, воно того варте. Книга справді варта уваги, і я дуже сподіваюся, що вона мені також сподобається, як і багатьом іншим. Тому, звісно ж, беру її в плани вже на цей рік. Так, наступна книга. Ага, я захотіла, досить таки давно вже хочу, і от думаю, що якраз таки в цьому році хочу взяти ось таку книгу «Обери мене» Кейт Стейман Лондон. Угу, якось так. Ця книга, наскільки я читала в анотації, вона розповідає про таку не зовсім струнку жіночку, так, в тілі, скажімо так, плюс сайз, яка піде на відоме всім шоу «Холостяк» чи щось в тому роді. Ну, власне, щось тут таке має бути цікаве, можливо, це якийсь, як це популярне зараз, ромком, або якась драма, або якась комедія, або і те, і те, точно я не знаю, проте мені дуже цікаво прочитати. Вона пухкенька також, як це не дивно, тут 565 сторінок, є що читати, тому, думаю, з нею я зможу, сподіваюся на це, відпочити.
І такі книги також повинні бути в моїх планах обов'язково, не тільки «Щеголь». <laughs> Так, наступна книга, яку я хочу прочитати, це Діана Сеттерфілд. Я побачила, що на українській мові вийшла нарешті її книга «Белман і Блек». Ця книга в мене є, але є, звісно, іншою мовою, як і багато інших книг в мене, на жаль, не українською, але що поробиш. В будь-якому разі, якось там викидати їх, спалювати я точно не буду купувати на українській мові, тому що, ну, якби вони купувалися за мої гроші, і викинути гроші якось я, ну, знаєте, ну, хто викине гроші, так? І в мене немає коштів, щоб купувати ці книги знову, але вже українською, тому що є, то є. Якщо вона є в мене російською, я читаю її російською. Якщо вона є українською, я читаю українською. Зараз, звісно, тільки українською я купую книги. Белмен і Блек, Діана Сеттерфілд, дуже також популярна книга. Звісно, не така популярна, як 13-та казка, або там ще про річку вийшла новинка. Про цю книгу дуже багато я свого часу чула негативних відгуків, тому що після 13-ї казки очікували, що це щось буде знов таке прям феєричне, але нібито це не так. Проте все одно мені цікаво, що там буде. Це щось таке справді має бути готичне, драматичне, дуже таке темне, містичне в якомусь сенсі. Тому подивимось, можливо, я візьму цю книгу вже восени читати, тому що саме тоді ось такі книги хочеться читати. Ну, побачимо. Далі, звісно ж, я була б не я, якби не взяла якісь собі детективи або трилери. Давно я хочу ось цю книгу прочитати Харлана Кобена під назвою «Твоя перша остання брехня». Я знаю, що, здається, вийшов чи то фільм, чи то серіал. Здається, серіал. Після прочитання книги я, звісно, його подивлюся. Обов'язково після прочитання книги. Це дуже популярний, насправді, автор, майстер детективу, трилера, і анотація цієї книги мене зацікавила. Це бестселер New York Times і всі справи. Ну, і плюс те, що екранізували книгу, для мене це завжди показник, що вона варта уваги. Можливо, хтось обесцінює це, але для мене це дійсно показник. І якщо книга екранізована, я тим більше звертаю на неї увагу, значить, щось там в ній таке є, що зацікавило людей, і вони навіть зняли екранізацію. Так. Далі. Ага.
Кейт Мортон. Ця книга також, на щастя, вийшла українською мовою. Це «Хранителька таємниць». Я читала «Забутий сад» Кейт Мортон. Пам'ятаю, що була під враженням, справді мені сподобалась та книга, тому, звісно ж, я продовжу читати інші книги Кейт Мортон, і це буде «Хранителька таємниць». Абсолютно нічого не знаю про цю книгу, про сюжет. Мабуть, знати нічого і не потрібно, тому що там, як завжди, все закручено буде. Там буде і детективна якась лінія, і драматична, і, можливо, там щось буде, як це часто буває в таких книгах, переплетення минулого і сьогодення. Можливо, щось тут буде з цього всього. Я навіть знати не хочу, хочу просто читати і сподіваюся, що найближчим часом це зроблю. І про цю книгу я також чула дуже багато хороших відгуків, тому хочеться вірити, що вона мені сподобається не менше, ніж «Забутий сад». До речі, ще одна книга популярного автора Розамунда Пілчер. Також ця книга нещодавно в рідній мові вийшла українською. І це дуже круто, там таке нереально гарне видання. Боже, я постійно плутаю, видання чи видання. В мене вона називається «В канун Різдва», в канун Рождества, але вона вийшла українською під назвою «Зимове сонцестояння». Ось так її переклали. І знову ж таки дуже гарна там книга, гарніша, ніж ця. <laughs> От. І коли як не зараз читати її, я вже дуже давно хочу це зробити. Це буде моє знайомство з Розамундою Пілчер. Чомусь мені здається, що мені має сподобатись ця письменниця, в першу чергу її творчість. І почну я саме з цієї книги «Зимове сонцестояння». Так, а ще в мене тут є одна книга в художньому жанрі. Це «Мініатюрист» Джесі Бьортон. Також ця книга є українською, вона виходила у видавництва «Віват» в твердій обкладинці. Також є серіал, який, можливо, я подивлюся після того, як прочитаю книгу. Дуже мені цікаво, от через те, що я побачила, що вийшов серіал на Мегого, він доступний вже, дуже так хочеться його відкрити, подивитися, що там, але ні, я вирішила, що в мене є ця книга, і спершу я її прочитаю. Відгуки чула абсолютно різні колись, тому дуже хочеться якісь власні враження, щоб у мене вже були про цю книгу після її прочитання. Тому подивимося, яка обкладинка, звісно, не дуже це люблю, але Іншого в мене немає. І, як це не дивно, я собі вирішила ще обрати книги в жанрі нон-фікшн в плани. <laughs> Хоча я дуже вже давно не читаю книги в цьому жанрі. Ну, дуже рідко це взагалі буває, хоча в мене їх багато. Свого часу їх купувала активно, якось раніше нон-фікшн, мені здається, був більш популярний. Більше якось люди вірили в ці книги, в те, що там написано. Зараз, можливо, вже дуже багато таких книжок з'явилося і якось вже ну, не настільки це все популярно, як було раніше, принаймні так мені здається. І я вирішила взяти цілих 6 книг в цьому жанрі, тому що зараз особливо мені потрібна якась така мотиваційна література, щось таке і пізнавальне тут є, і мотиваційне, і, можливо, заспокоююче <laughs> також потрібно, як ніколи. По-перше, хочу показати дві книги «Внутрішня історія». Цю серію я збираю, я купую абсолютно всі книги, що виходять в цій серії у клуба. По-перше, я вже дуже давно хочу прочитати книгу про печінку Габріеля Перламутера «Приховані сили вашої печінки». Книга актуальна для мене тим паче, і не розумію, чому досі я її не прочитала, не дізналася щось нове для себе, тому обов'язково хочу це зробити найближчим часом. І ще одна книга цієї серії під назвою «Про це не говорять». Дуже пікантна книга, мені дуже цікаво дізнатися, про що тут будуть писати, як будуть пояснювати такі, ну, скажімо так, такі теми, такі, ну, те, що люди зазвичай не обговорюють, те, чого люди зазвичай соромляться, а в цій книзі про це буде йти мова, і дуже цікаво про це буде почитати. Тобто, як люди пукають, як там про хропіння, про якісь там грибки, про якісь там венеричні захворювання, про запахи, ну, тобто про все таке, про що, знову ж таки, ну, не поговориш, да, в звичайному житті, тому що ці теми здаються досить таки <laughs> пікантними, таємничими і не варті обговорення. А тут про це має йти мова і все має пояснюватися, думаю, що в більш такій легкій і, можливо, навіть трошки жартівливій формі. Але це навіть краще, так читати буде ще цікавіше. Так, ще одна книга в жанрі нонфікшн, це вже більш, мабуть, така мотиваційна, під назвою «Проєкт щастя» Гретхен Рубін. Як я впродовж року намагалася щоранку співати, позбутися мотлоху, з'ясувати стосунки, читати Аристотеля і якнайбільше розважатися. Цілий рік Гретхен Рубін йшла по цьому своєму плану, виконувала цей свій проєкт щастя, за допомогою якого вона, власне, мала стати більш щасливою. Цікаво, що ж це за план. <laughs> Можливо, мені сподобається, я разом з нею почну свій рік і буду також йти по цьому плану. Побачимо. Наступна книга взагалі така маленька і дуже давно вже стоїть в мене на поличці. Думаю, ну треба вже з нею щось зробити, треба вже її прочитати. Це Ерлінг Кагге «Тиша в епоху галасу». Книга, яка має якось допомогти відволіктися, має якось навчитися відчувати тишу в цьому галасі навколо, серед людей, серед цих, ну, можливо, навіть більш актуальна книга для мегаполісів, так, там, де дуже шумно, дуже багато людей, ось ця метушня, ось ці затори, ось це все. І як важливо в цьому всьому не загубити себе, якось відчути спокій, відчути тишу, абстрагуватися. Ну, мені здається, що книга буде про це, але, можливо, я помиляюся. Вона справді дуже маленька, тут 127 сторінок, ну, якби майже немає що читати. Мені цікаво, що ж тут буде, про що тут буде йти мова, в принципі. Ще одна книга, яка, я сподіваюся, що зробить мене щасливішою, <laughs> тому що дуже мені це потрібно. Ось така «Бути щасливішим. Сьогодні, зараз, завжди». Автор книги Тал Бен Шахар. Я взагалі не покладаю ніяких надій на цю книгу, але, як то кажуть, попитка не питка. <laughs> Нехай вона буде в мене в руках, нехай я почну її читати. Можливо, мені щось тут сподобається, можливо, щось я тут для себе таке мотивуюче знайду, якесь натхнення, щось переосмислити, якось інакше жити, інакше сприймати цей світ і всі проблеми. Тому дам шанс ось цій книзі. Також вона неймовірно довго вже стоїть в мене на поличці, ну прям, не знаю, ще якого вона року, 16-го року. Ну от з тих пір десь вона стоїть. Це капець. І ще одна книга, також більш, мабуть, така для спокою. Це Денні Пенман «Мистецтво дихати». Також дуже довго вона в мене вже є.
І здавалося мені завжди вона дуже дивною, тому що тут вона виповнена вся в ось такому от стилі. Тут якісь малюнки, все якогось різного шрифту, якісь там речення такі дивні. Тут щось, можливо, про якісь афірмації, про якісь там дихання, методики дихання, щоб заспокоїтися. Тут ще нам обіцяють, що дихання не лише природна потреба людини, а й справжній крок до успіху та гармонії. Ну що ж, побачимо, як це дихання мені допоможе. В будь-якому разі книжечка невелика, там майже нема що читати, тому побачимо, про що вона мені взагалі розкаже. Так, нібито все. Мені здається, дуже багато книг, принаймні як для мене. Ну, якщо я їх всі прочитаю за цей рік, це буде просто, ну, я буду просто супер-пупер, супер-дупер, <laughs> тому що я вже давно так багато не читала. І якщо я поставила собі ці плани, то в мене навіть перед вами є якийсь, знаєте, такий обов'язок тепер, що я маю виповнити цей план. Якась така мотивація в мене з'являється, коли я випускаю ось такі відео, і буду намагатися це все активно читати. Я сподіваюся, відео це вам сподобалося. Обов'язково напишіть, що ви з цього читали, ваші враження, що мені варто очікувати, звісно, без спойлерів. І побачимося скоро з вами в нових відео. До нових зустрічей!